Секрет семи поколінь роду. Навіщо знати своїх предків? Чи знаєте ви, ким були ваші предки? Як їх звали, яка доля їх спіткала? Якщо зараз попросити вас заповнити генеалогічне дерево, скільки поколінь ви згадаєте? Практика показує, що 90% людей важко згадують імена своїх прабабусь і прадідусів і, на жаль, мало що можуть сказати про їхнє життя. Адже в ідеалі людина має знати своїх предків до сьомого коліна. Недарма слово «родина», «сім'я» складається з двох складових – «сім» та «я». Традиція знати і шанувати своїх предків була добре відома попереднім поколінням і забута в наш час. Ми втратили розуміння, навіщо це потрібно і для чого, а тому зовсім перестали цікавитися своїм корінням. Але ж від цього залежить наше життя. Недарма пам'ять роду заносить саме до родового дерева. Стовбур дерева символізує нас самих, листя – це наші діти, а коріння – предки. А тепер уявіть, що ви виростили велике і здорове потомство, і ваше дерево виглядає сильним та могутнім. Але про предків ви майже нічого не знаєте і ніколи не цікавилися. Яке коріння буде у такого дерева? Слабкі, маленькі, неживі. У разі урагану, що налетів, вони не зможуть утримати дерево в землі, захистити його від негоди. Так само відбувається і в житті. Якщо людина не цікавиться минулим і навіть не розуміє, навіщо їй потрібно знати своїх предків, то вона позбавляється допомоги та підтримки роду, сили, яка часто рятує цілі життя. Але просто знати цього мало. Якщо в людини у житті склалися погані стосунки з батьками, бабусями та дідусями, саме на цьому місці блокується надходження родової енергії. Образи, злість, ненависть не тільки перешкоджають підживленню сили роду, а й трансформують цю силу в негативну та руйнівну. Напевно, ви чули про родові прокльони. Тому так важливо налагодити стосунки з рідними людьми, якщо вони ще живі, простити їх, якщо вони померли.
Але це не єдина причина, чому потрібно знати своїх предків і підтримувати з ними добрі стосунки. Сім поколінь людини символізують сім енергетичних центрів, чакр. Кожне покоління формує у нашому житті певні аспекти. Перше покоління – я. Друге покоління – батьки, два чоловіки. Формують тіло, здоров'я, передають сімейні сценарії. Третє покоління – бабусі та дідусі, чотири чоловіки, відповідають за інтелект, здібності, таланти. Четверте покоління – прабабусі та прадіди, вісім чоловік, зберігачі гармонії, радості у житті та матеріального благополуччя. П'яте покоління – батьки прадідів, 16 чоловік, відповідають за безпеку у житті. Шосте покоління – діди прадідів, 32 чоловіки, забезпечують зв'язок з традиціями. 32 особи шостого покоління символізують 32 зуби, де кожен зуб пов'язаний з кожним предком. Якщо у вас є проблемні зуби, варто налагодити стосунки з предками. Сьоме покоління – прадіди прадідів, 64 чоловіки, відповідають за країну, місто, будинок, в якому ми живемо. Якщо 64 людини розібрати за цифрами, то ось що виходить. 6 додати 4 дорівнює 10, 1 додати 0 дорівнює 1. Знову перше покоління. Таким чином замикається коло семи поколінь.